Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Таємний сад. Розділ 26. Мама. У саду діти й далі неухильно дотримувалися усталеного розпорядку. Спершу вправи з магії слова, тоді вправи за Бобом Говартом, а після того Колін ще читав лекції. «Для мене це добра школа», – пояснював він. «Прецінь кожен учений, а я збираюся ним стати, коли виросту, повинен вміти читати лекції. Ну бо як інакше доповісти про свої відкриття? Отож, з вами я набуваю практики. Але не лякайтеся, зараз мої лекції будуть короткі, бо я ще не справжній учений. Кажу це для Бена Везерстафа, аби не заснув, як у церкві», – посміхнувся Колін. «Та ні, я нічого не маю проти. Можеш говорити все, що тобі ся хоче. Ти ж в нас вчений лектор. А хто би ся сперечав з лектором?» Добродушно пробуркотів Бен. «Я б і сам так хотів». Бен і справді не зводив очей з Коліна, коли той виголошував свої наукові доповіді. Правду кажучи, старого цікавив не так зміст лекції, бо Везерстаф був таки чоловік далекий від науки та наукових відкриттів, як радше сам Колін. Бена найбільше тішило те, що його молодий господар з кожним днем виглядає краще. Хлопець справді зміцнів. На ногах з'явився рельєф м'язів. Голову він тримав рівно, з гідністю. Щоки налилися, як яблука, а очі жваво блищали. Колін відчував на собі цей погляд садівника і вважав, що старого так захопила його лекція. Врешті вирішив спитати. «Про що ви думаєте, Бене?» «Про що? Як про що? Про те, що за останній тиждень ти набрав добрих 4 фунти».
Було би добре тебе зважити. Он які плечі моцні стали, і ноги нівроку, відповів садівник. От бачите, то мені магія слова допомогла. І хлібці місіс Совербі, і молоко, і вправи, задоволено мовив Колін. Мій науковий експеримент справдився. Хіба ні? Якось Дікен дещо спізнився на лекцію. Він прибіг увесь рум'яний, веселий і відразу взявся до роботи. Перед тим випали рясні дощі, і в ріст пішли не тільки квіти, але й розмаїті бур'яни. Якщо їх вчасно не виполоти, то вони заглушать усе на світі. Колін працював на рівні з Дікеном. Окрім того, він іще встигав читати лекції. Я зрозумів, Дікене, магія слова найліпше діє тоді, коли сам їй допомагаєш, говорив він того ранку, виполюючи бур'яни. Тоді магічна сила оселюється у твоїх м'язах. Звісно, мені ще треба вивчати, як вони влаштовані, наші м'язи та кістки. Обов'язково прочитаю у книжках, а потім сам напишу книжку про магію слова. Зараз збираю матеріал. Раптом Колін замовк. Він відклав у бік лопату і випростався. Було видно, що його щось схвилювало. Раптом вигукнув. Мері, Дікене, подивіться на мене! Діти перестали полоти і глянули на нього. Чи пам'ятаєте той перший день, коли ви привезли мене сюди? Піднесено спитав хлопець. Здавалося, Дікен зрозумів, що хотів сказати Колін. А я пам'ятаєм, повагом відповів він. Мері лише кивнула головою. Ось зараз я це собі пригадав, вів далі Колін. Пригадав, як зробив перший крок, як узяв до рук заступ, як учився копати землю. У мене все вдалося. Я виздоровів, мені добре. А я тепер з тобою порядок, підтвердив Дікен.
Так, мені добре, добре, я здоровий, захоплено повторював Колін. Звісно, Колін і раніше відчував, як у ньому прибуває сила. Проте зараз до нього прийшло повне усвідомлення того, що відбувалося. Він, прикутий до ліжка і візка, тепер може бігати, стрибати, працювати на землі, тішитися сонцем і небом. Спершу він лише намагався у це повірити, а зараз його віра сповнилася. Від радощів, що переповнювали його серце, хлопцеві хотілося волати на цілий світ. Ура! Я здоровий! Я виросту і відкриватиму світ! Мені цікаві люди, звірята, земля! У мене є сила! Вона мені допомагає! Нехай усі про це знають! Піднесено промовляв він. Бен Везерстаф працював трохи віддалік, обкопував великий трояндовий кущ. Почувши натхненну промову Коліна, він підійшов ближче. В церкві співають подячний псалом. Може, й ти спробуєш? Поважно запропонував старий. А що таке псалми? Обернувся до нього хлопець. Спитай Дікена, він тобі скаже, відповів Бен Везерстаф. Дікен кивнув головою і пояснив. Псалми співають, коли хочуть подякувати Господові. Наша мама каже, що цілий світ Господа хвалить. Жайворонки також співають хвалу у небі. Це їхні псалми, а в людей є свої. Якщо так, то це, мабуть, дуже гарні пісні, промовив Колін. Просто я ніколи не був у церкві, поки хворів. Заспівай, Дікене, я хочу почути. Дікена не довелося довго просити. Він розумів, що діється у душі Коліна ліпше, ніж той сам. Той самий дар, який дозволяв Дікенові розуміти звірят і пташок, зближував його із людьми. Отож хлопець зняв з голови шапку і лагідно усміхнувся. Коли співаєш псалми, треба зняти шапку, пояснював він Колінові. Бене, і вам також, обернувся він до старого. І треба встати.
Колін зняв з голови шапку і підставив обличчя теплим сонячним променям. Тоді уважно глянув на Дікена. Бен Везерстаф нахмурився, проте підвівся з землі і теж зняв шапку. Старий, здавалося, сам собі боявся признатися, що усі ці приготування його зворушили, тому й ховався за набурмосеною міною. Дікен випрямив спину і дзвінко заспівав. Хваліте Господа з небес, хваліте Його на висотах, хваліте Його всі ангели Його, хваліте Його всі воїнства небесні, хваліте Його ви, сонця й місяцю, хваліте Його всі ясні зорі. Алілуя! Дікен завершив. Бен Везерстаф так і стояв, розкривши рота. Його погляд був звернений до Коліна. На обличчі хлопця була написана погідна радість. «Чудова пісня!» – вимовив врешті Колін. «Її слова якнайліпше виражають те, що я хотів сказати. Я не знав, як зветься та сила, що зцілила мене, то й називаю її магією слова. Але псалом говорить про те саме». Якусь мить хлопець помовчав, розмислюючи. Мабуть, навіть великі вчені не можуть пояснити усього, що діється у світі. Тільки я відчуваю, псалом допомагає мені, дає силу. Мері, давай заспіваємо його разом. Дікене, починай. Хваліте Господа з небес. І вони заспівали. Дікен почав, а Мері і Колін підхопили. Бен Везерстаф прокашлявся і також вступив із третього рядка, коли врочисто проказали «Алелуя!». Мері побачила, підборіддя Бена затремтіло від зворушення. Старий часто закліпав, і з очей скотилася сльозина. Зовсім як тоді, коли вперше побачив Коліна.
Ох, діти, хрипко промовив садівник. Я ніколи не думав, що псалми мають таку силу. Тепер розумію, чому містер Колін встав на ноги і так добре виглядає нині. Зрешта, тільки за минулий тиждень він набрав фунтів зо 5, не менше. То йому та сила помогла, не інакше. Тим часом Колін, який дивився у бік хвіртки, раптом злякано стрепенувся. Сюди хтось іде, швидко вимовив він. Хто це? Усі подивилися туди. Справді, на доріжці стояла жінка у довгій синій накидці. Вона увійшла, коли вони доспівували псалом, і зупинилася побіч дерева, аби послухати. Крізь листя на неї падали сонячні промені і творили казкове мереживо світла і тіней на її обличчі, руках, накидці. Жінка тепло усміхалася, дивлячись на дітей. Колін пригадав, що у якійсь його книжці так виглядала добра фея. Тривога умить зникла. Здавалося, що ця жінка була з ними завжди. А Дікенові очі спалахнули радістю. «Мама!» – вигукнув він і кинувся до неї. Колін і Мері подалися услід за ним. Обоє були схвильовані. «То мама!» – знову повторив Дікен, коли Колін і Мері наздогнали його. «Ви хотіли її побачити, то я й сказав їй, де хвіртка». Вони добігли до місіс Совербі, і Колін дещо зніяковіло простягнув їй руку, не зводячи погляду з її лагідного обличчя. «Я давно хотів вас побачити», – схвильовано вимовив він. «Ще коли лежав хворий, то мріяв, що колись побачу вас, Дікена і потаємний сад. Перед тим у мене не було жодних бажань, бо мене нічого не цікавило. А тепер усе здійснилося». Місіс Совербі вислухала хлопця. Кутики її губ здригнулися, а очі заслала волога поволока. «Ох, милий ти мій хлопче!» – з материнською ласкою вимовила жінка. «Ох, хлопче!» – повторила, бо зворушення не давало їй сказати більше.
Коліна страшенно зігріло це звертання. Прецінь так місіс Совербі називала й свого сина Дікена. Ви не сподівалися, що я сам зможу ходити? Спитав він. Жінка поклала руку йому на плече і усміхнулася. На очах у неї були сльози радості. А я не сподівалася, кивнула головою. І ще ти так подібний до своєї мами, що мені аж серце підскочило в грудях. І ви так вважаєте? Може, батько мене за це полюбить? З надією спитав Колін. А я, мій милий хлопче, певно, що полюбить, відповіла вона, погладивши його по плечі. Най тільки вернеся додому і побачить тебе. Тут до них підійшов Бен Везерстаф. Сюзан Совербі, здорова була, прогув він басом. Чи бачиш у цього хлопця? Диви, які в нього литки моцні стали. А ще 2 місяці тому виглядали, як тички. Люди навіть говорили, що він не може ходити, бо ноги його не тримають. А ще казали, що мій молодий господар то покручене страховисько. Ото найби тепер ся подивили. Сюзан Совербі щиро засміялася. Бачу, бачу, ноги в нього, певно, вже такі моцні, як в мого Дікена, мовила вона. Слава Богу! А як далі буде бігати працювати на землі, добре їсти і пити свіже молоко, то стане силачем на цілий Йоркшир. Най Господь тебе благословить, хлопче. Тепер місіс Совербі обернулася до Мері. Жінка поклала руки на плечі дівчинки і по-материнськи пригорнула її. Дитино, ти також чудово виглядаєш, сказала місіс Совербі. Он рум'янець пашить, як в нашої малої Елізабет Елен, колися нагасає на пустищі. А з виду ти, певно, подібна до своєї мами. Місіс Медлок казала, що то була дуже вродлива жінка. І ти розквітнеш, як троянда, коли виростеш, моя мила дівчинко. Най благословить тебе Господь.
Сюзан Совербі була доволі тактовна жінка. Вона не згадала, що коли Марта розповідала вдома про Мері, коли та щойно була з'явилася у маєтку, то передавала інші слова місіс Медлок. Мовляв, одному Богу відомо, як у такої красуні могла народитися така негарна донька. Бо що іще можна було сказати про насуплене пихате дівчисько, яке лише гнуло кирпу і не вміло сказати доброго слова людям, які про неї піклувалися. Мері не мала часу, аби слідкувати за змінами, які з нею відбулися. Дівчинка лише знала, що виглядає інакше, і пояснювала це тим, що у неї тепер довше волосся і що вона поповніла. Проте Мері втішилася, почувши, що вона схожа до своєї мами. Дівчинка пам'ятала, якою красунею була Мем Сагіб, і як вона покрадьки розглядала її, милуючись вишуканими платтями і шовковистим волоссям. Сюзан Совербі обійшла з ними сад. Вона зупинялася коло кожного кущика, кожного дерева, згадувала, коли їх було посаджено. Колін і Мері не зводили з неї погляду. У її присутності діти почувалися напрочуд затишно і безпечно. Відчувалося, що місіс Сюзан розуміє кожен їх рух, кожен жест. Так само, як Дікен, вона вміла розмовляти з квітами і звірятами. Скажімо, Смолька одразу прийняла її за свою і пурхнула на плече. Потім діти розповіли місіс Сюзан, що пташенята Маленівки вже виросли і вчаться літати. Жінка тепло засміялася. Ого, думаю, тепер у їхніх батьків нелегкий час. Навчити пташенят літати – то все одно, що навчити дітей ходити. Добре, що хоч у мене нема крил. Що б я з ними робила на землі? Весело вимовила вона. Уявивши, як виглядала б місіс Сюзан з крильми, діти також засміялися. Врешті вони заговорили з нею про магію слова.
Місіс Сюзан, скажіть, ви вірите у магію слова? Вірите, що тут у саду є сила, яка нам допомагає? Спитав Колін. Так, дитино, вірю, відповіла вона. Тільки я інакше її називаю, ту силу. Зрешта, по цілім світі люди говорять різними мовами, але хочуть сказати про то саме. Бо хоч в Йоркширі, хоч на краю землі, скрізь одна і та сама сила будить до життя землю і сонце, і нас з вами. Та сила несе нам світло і добро. Без неї не було б нас. Вір у неї, дитино, і вона все тобі поможе. Зрешта, ви вже про то знаєте, бо як я прийшла, то ви співали псалом. Так, я відчув таку радість, що мусив заспівати, мовив Колін, дивлячись на неї. Просто в одну мить зрозумів, наскільки сам змінився у саду. Я зміг встати з візка і копати землю. Я став сильним і здоровим. І мені захотілося стрибати на радощах, кричати про це на весь світ, аби всі чули. Ти подякував за своє одужання, коли співав псалом. Твою подяку вислухано, я впевнена. Пам'ятай, дитино, у житті дуже важливо вміти дякувати. За щастя, за радість, за все. І не важить, якими словами ти висловлюєш свої почуття. Головна щирість і вдячність. Ось так, мій хлопче, вимовила вона і знову погладила його по плечі. Врешті діти добряче зголодніли. Місіс Сюзан кивнула Дікенові, і той приніс зі схованки кошик з харчами. Усе товариство розсілося під деревом і накинулося на почастунок. Сюзан Совербі жартувала з ними, розповідала смішні історії своєю милою говіркою. Коли Мері чи Колін не розуміли якихось слів, вона їм пояснювала. Кошик швидко спорожнів.
Тоді діти неабияк розважили місіс Сюзан. Вони поділилися своїми клопотами. Мовляв, після отаких веселощів у саду Колінові щораз важче вдавати зі себе хворого і роздратованого. Почувши це, жінка знову засміялася. От бачите, коли ми разом, то тільки те й робимо, що сміємося, підтвердив Колін. А тоді спробуй насупитися, коли повертаєшся додому. Ми ледве стримуємося, щоб не зареготати при всіх. Ага, коли от дивлюся на Коліна, то думаю собі, ото ще мені хворий. Щоки налилися, як яблука, а він коверзує, мовляв, і те мені не подобається, і спина болить, і їсти не хочеться. А я згадую, скільки він з'їв у саду, і сміх мене розбирає, хоч що роби, підхопила Мері. Я вже й так ледве витримую, а Колін гладшає з кожним днем. Так-так, бачу, що вам нелегко, сміючись, промовила Сюзан Совербі. Ну нічого, ще трішки потерпіть, скоро містер Крейвен ся верне, скоро ся верне. Справді? Кинувся до неї Колін. Так, хлопче, скоро він приїде до тебе. Ти, певно, сам хочеш йому все розказати. Тому й придумали сте гуртом цю виставу, а я. Певно, ночами не спали, так старалися. З материнською теплотою вимовила вона. Ну нічого, потерпіть ще трішки. Я не знаю, що зроблю, коли хтось його попередить, дуже серйозно сказав Колін. Кожен день тільки про це й думаю. Уявляю, як вбігаю до його кімнати і дивлюся в його очі. Так, ліпше привітання для батька годі придумати, кивнула головою Сюзан Совербі. Ох, як би я хотіла побачити лице містера Крейвена. Потерпи, мій хлопчику. Скоро ти все йому розкажеш. Сам. Потім у них з'явився ще один план. Річ у тім, що місіс Сюзан усіх їх запросила до себе у будинок на пустищі. Тому вони обговорили свою подорож і вирішили, що до пустища їх підвезуть на дорожці. Потім діти пообідають серед вересових заростей, а тоді ще шмат дороги пройдуть пішки.
А в будинку Совербі Колін і Мері запізнаються з Діконовими братами і сестричками. Потім Дікен покаже свій город, а далі бавитимуться на подвір'ї аж до смерку. Врешті Сюзан Совербі підвелася, бо хотіла ще побалакати з місіс Медлок. Коліна також уже треба було завести додому, бо вечоріло. Хлопець рушив було до візка, але на якусь мить зупинився перед місіс Сюзан. Тоді відрухово схопив її за край накидки. Ви чудова, вимовив він, хвилюючись. Як би я хотів, аби ви були і моєю мамою, як Дікена. При цих словах очі Сюзан Совербі зволожіли. Жінка нахилилася, обійняла Коліна і притулила до грудей, як свого сина. О, хлопче, мій милий хлопче, зворушено вимовила вона. Скоро до тебе повернеться батько, дуже скоро, і твоя рідна мама також тебе не покинула. Вона є тут, з нами в саду. Пам'ятай про це.